Формадол таблетки від головного болю. Так, це сніданок. Ми продовжимо, друзі. І як і обіцяли, зараз будемо говорити про тему сну. Особливо це стосується дітей, тому що триває третій тиждень навчання, і власне я навіть сама, як мама, помічаю, що складніше за навчання у нас тільки ранкові підйоми. От про те, як допомогти дітям, коли їх вчасно вкладати, як має як ми можемо зробити так, щоб сон наших дітей був якісний і давав їм сили та енергію. Про все це будемо говорити з головним лікарем лабораторії сну, сомнологом та кардіологом. Юрієм Погорецьким вітаю вас, пане Юрію. Чесно, ми вчора, коли цю тему розглядали, я справді, як мама двох дев'ятирічних хлопців, яких зранку дуже складно е підняти з ліжка, замислилась, що ж ми робимо, як батьки не так. І ви знаєте, ми усім колективом слідкуємо. За іноземною пресою, і от буквально нещодавно натрапили на матеріал британського видання The Sun, де вони писали 10 простих кроків, описали в своїй статті, які можуть допомогти змінити режим сну дитини на початку саме нового навчального року. Я пропоную вам, пане Юрію, разом з нами зараз подивитися цей матеріал коротенько, а потім ми ці кроки, ці пункти разом з вами обговоримо. Ну і я сподіваюся, від вас отримуємо лайфхаки. Давайте дивитись. Ваша дитина важко переживає закінчення канікул і не хоче знову рано прокидатись до школи. Журналісти з видання The Suns зібрали поради, як швидко та без зусиль запровадити здоровий режим сну для школярів. Найперше, експерт зі сну Ханна Шор радить: щодня протягом тижня зміщуйте час засинання на 15-20 хвилин раніше. Це допоможе лагідно налаштувати новий розпорядок сну. Це дозволяє уникнути шоку для системи, коли починається денна школа і дітям, ймовірно, доведеться прокидатись набагато раніше ніж влітку. Проте не будьте надто суворими, якщо дитина зайву годину ввечері хоче провести активно. Ще одна порада: запровадьте так звані вечірні ритуали. Ця рутина може включати відмову від соцмереж за годину до сну. Натомість можна зайняти себе спокійною діяльністю, як от прочитати книгу, прийняти душ, одягнути піжаму та почистити зуби перед сном. З часом ваш мозок звикне, що після подібної рутини час засинати, а от прокинутись та збодюритись допоможе денне світло. Ваше тіло перестає виробляти мелатонін, гормон, який сприяє сну вранці. І це допоможе вам відчути себе більш бадьорим та готовим до майбутнього дня. Не забувайте і про зручність, комфортне ліжко, тьмяне освітлення та тепла ковдра. А щоб компенсувати імовірний недосип по буднях, обов'язково дозволяйте своїм дітям досхочу висипатись у вихідні. Пане Юрію, що скажете, як вам такий британський підхід? Згідний. Ну там угу. перші три пункти. Це підготовка до навчального сезону. Зараз ми вже в сезоні, але угу. будуть ще канікули. І дійсно, заздалегідь перед початком навчального процесу треба діточок переводити на режим повноцінного здорового сну. І так, підтверджую: в кімнаті має бути в спальні темно, тихо, прохолодно. Оптимальна температура – 16-18 градусів. Теплий душ, дитинка виходить в кімнату. Нагішом вибачаюсь, але трошки охолоджується. І в цей момент, коли вона пірнає вже піжамку оділа і пірнає під підудіяла, оце саме чудовий момент швидкого засинання. Для сну потрібна прохолода. А там далі включається мелатонін угу. і, і свої відбувається повноцінний здоровий сон. Але мелатонін по Нобелівській премії 2017 року, аксіома. Максимальна доза мелатоніну виробляється в 23.00. Тому так. для дорослих. Треба встигнути до 10-ї спати, до цього діточок в 9-й положити спати. І 23.00 зловила свій мелетанин, якого в 5 разів більше, ніж за всю послідучу ніч. Це така реальна порада. Більше того, під час війни поради військової сумнології вийшли. Ми вийшли на такий режим, але підсказали діточки. Пацієнти, які до нас приходять, кажуть, діточки під час війни навчилися лягати спати самостійно в 9-й годині. Тому що розуміючи, що вночі буде бомбардування. Uh -huh. Якщо в 4-й бомбардування, то з 9-ї до 4-ї можна зловити більшу частину свого повноцінного сну. Тому така порада. І навіть дорослим під час бомбардування в Києві 4-й чотири тридцять починається, uh -huh. можна зловити свій повноцінний сон. Мелатонін. Як стимульнути свій мелатонін? Прошу, ви підготувалися дуже правильно. Ну, у вас тут є На, такий набір продуктів. Так. так діточкам. Молоко з медом однозначно. Там є триптофан, із якого вночі виробляється мелатонін. Це ввечері, так? Можна ввечері протягом дня підідати. Угу. Голландські сири нарізка, бринза, моцарела мають бути, горішки, кідрові, міндальні, грецькі, із м'яса, індичка, кролик, дичина, перепілка, угу. перепелині яйця, курині яйця, тобто така білкова їжа, і гарбузове насіння не смажене. Обов'язково, Горішки, горішки, так, горішки, а, потім ще спіла вишня, будь ласка. Так що, оце порада для стимуляції свого власного мелатоніну без штучного, додатково. Угу. І зберігаємо час. В 22 дорослі лягають, в 21 лягають м -м, діточки. А, дійсно, навчальні перші, скажімо так, класи, сон це 10 годин. Угу. 10 годин. Якщо не вдалося вночі доспати. До Бомбардування було, треба було з бомбосховища сховатися. Такий поліфазний сон, значить, потім продовжити, коли вийшли з бомбосховища, і на вихідних дійсно доспати, але не пересипати. Ну а, наприклад, трішки старші діти. Перший клас, окей, ми ми зрозуміли, що 10 угу. годин. От четвертий клас по 9 років, начебто, намагаємося висипатися, але все одно дітям не вистачає. Зранку важко прокидається. Е, Якщо Скільки жорстко перейти на режим дев'ята угу. і там в сьомій підйом. Достатньо угу. но в китайських школах зараз запровадили сон в школах, навіть і в старших класах, типу як денний сон, денний так? денний сон, но 30 хвилин 40 хвилин не більше не пересипати. Ага. Тому в дітсадках так само, якщо вже більше двох годин, то потім дитинку вечором дуже важко положити. Слідкуємо за режимом сну. І дорослим, між іншим дозволяється необхідно, якщо відчувають недосип, краще. 30 хвилин поспати, тобто спальна кімната у вас вже має бути готова. Ми вже не один раз про це говорили, щоб журналісти, які дуже рано встають, не встигають висипатися, щоб обов'язково годинку поспали. Так само і діточкам, а можна не перезбуджуючи, покаже Олєшка. Перезбудж... От перезбути. От Отак можна, наприклад, 5 хвилин можна, можна. трішечки мозок І перезавантажиться так от школярі можуть поспати, навіть е, дозволяється на парту лягти, горизонтальне положення, спати і обов'язково доспати. Дайте можливість людині угу. е, висипатися. Це буде поняття. Презентизм, тобто людина прийшла бадьора, задоволена, роботоспроможна. Якщо він втомлений і не працює, це вже буде абсентизм. Він відсутній. Дайте, будь ласка, ще поради тоді стосовно оцих ритуалів сну ми частину побачили в сюжеті, так що там одягти піжамку, mm -hmm. прийняти душ, mm -hmm. почистити зубки. Але є ще такий фактор, дуже з яким важко боротися: це гаджети. Гаджети або фільми, Однозначні, мультфільми, щось таке перед сном. Що з цим робити? Зменшити інформаційне навантаження і бажано за Дві години. Ідеально за дві було, години? навіть за угу. три, якщо вдається видалити, чому вони забороняються в спальні і до відходу до сну мінімум за дві години. Синій світло екрану монітору подавляє виробництво гормону мелатонін. Угу. І тому можна заснути, але вже якість сну буде низька. Тому гаджети однозначно. З дорослим так само інформаційний мусор, детокс угу. має проходити за дві години до сну. Але звертаємо увагу: ритуал сну починається зранку. Відкриті штори, синє небо подавляє е, виробництво гормону мелатонін, Легше прокинутися. Контрастний душ зранку, вечором теплий душ. Після другої половини дня кока Пепсі-Кола діточкам забороняємо там кофеїн, uh -huh. і вони ввечері заходять збудженими. Потім побільше на перше місце сьогодні. Під час війни виходить порада 2014 року. Вона була четвертою порадою. Соціальна підтримка. Так, роце побільше кохання, побільше поцілунків, побільше обіймашки. Обі Діточкам це особливо потрібно. Мій досвід: якщо я встигаю до 9 години додому, я влягаюся рядишком з дитинкою, виключаю повністю світло, ніяких розмов, ніяких щекаташок, ніяких збуджень. Темно, тихо і прохолодно. І погладив по спинці, почесав, по голові почесав. Тобто так п'ять хвилин це так. Хвилин і він засинає, і я можу рядишком з ним також заснути. Ну насправді знаєте, я думаю, бага... велика кількість дорослих зараз просто сказала, Боже, та дайте мені можливість заснути, як в дитинстві о 9-й вечора, або подрімати в день, як нас в садочку заставляли, ми не хотіли. А зараз ми би за це все віддали дорослим. Так, з дітьми набагато складніше, звичайно. Але дякуючи вашим порадам, я думаю, можна такий алгоритм чітко впровадити. Ви знаєте, от ви почали з того, що в залежності від того, чи є нічні обстріли, чи немає, яка має бути. Ти кількість сну, да, якщо ми умовно в 9 е, засинаємо, чи дитина, чи дорослий, то до 4 ранку є віргідні, що ми виспимося, що ми оці найактивніші години сну якраз отримаємо всі сили і все, що нам потрібно. Е, до речі, міністр е, освіти Оксан Лісовий також буквально нещодавно заявляв, що якщо була нічна атака, якщо атакували дронами чи ракетами, і дитина не виспалася, то навіть можна. І не змушувати йти на перший урок, тобто, щоб вона зранку доспала, доспала. оці декілька годин. Ви підтримуєте, підтримуєте, підтримуєте обов'язково так. І критерії оцінки, як дитинка спить: повноцінний сон чи неповноцінний сон. Угу. Якщо вона млява, втомлюється швидко, якщо немає ніяких хвороб, немає угу. температури, то придивіться, погляньте, може додати сну по часу. Може зменшити навантаження, то починається мови, секції, тренування і так далі. Зменшить на 15-20% mm -hmm. ці навантаження на дитину і дайте придліть більше увагу до сну. Сон сторицю все дитині поверне. Поверне що? Спокій, мудрість. Імунітет високий, роботоспроможність і таланти розкриються. Коли дитинка виспана, вона щаслива, посміхається, і це зрозуміло, що повноцінний сон сьогодні був. Пане Юрію наостанок. Ви вже проговорили, начебто, але тим не менше, вчора в редакції ми знову ж таки обговорювали питання. Одна з наших колег каже, що під час нічних обстрілів, коли лунає тривога, вони вмикають телевізор. Взагалі, е, чи от неважливо тривоги, не тривоги, обстріли, не обстріли, коли людина спить, дитина чи дорослий, а на фоні щось працює, наприклад, Тиша, телевізор, музика темрява. чи ще щось Тиша не і темрява. Ні, е, більше того скажу, якщо тато хрупе в одній кімнаті, ніхто не спить повноцінно. Тому зверніть увагу, тата хрупуна в сусідню кімнату мінімум. Ніякого телевізора не включати, бо це. Навіть через закрите віко синє світло попадає в центр зору. Активізується центр зору, активізується центр сну, і дитинка не спить. Тому тиша, темрява, прохолода і кохання Три складових, дуже простих, але іноді нам так складно це втілити. Давайте спробуємо. Не знаю, я принаймні вас послухала. Буду зараз зі своїми малими експериментувати тихо, темно, прохолодно. Все, запам'ятали. Дякую вам дуже, пане Юрію. Сніданок триває. Ми продовжимо зимуть буквально.